Приготуйтесь, бо під'їхав новий лотик без рукавочок екстрової якості ціною 6 євро за кілограм. В лотику у нас 15 кілограм. І почнемо ми нашу розпаковку з ось такої класної чорної безрукавочки з жовтою такою підкладкою. У розмірі нема. Не пише, в якому розмірі. Розмір, думаю, емочка. Наступна у нас буде ось така флісова жилетка. Просто гляньте, наскільки цей коричневий класний, не рижий, а такий холодно-холодно коричневий. А розмір? Розмір у нас, на жаль, не пише. Думаю, також емочка. Наступна у нас буде ось така легесенька бордова. Розмір 44. Далі ще одна флісова жилетка жіноча. Просто гляньте, яка красота. Такий всередині фліс ніжний-ніжний. Розмір, як бачите, також не пише. Але я думаю, що це L. Розмір L точно, якщо не більше. Далі в нас буде біленька. Ось така жіноча безрукавочка. Просто біла, без лишнього всякого. Розмір у нас буде також L. Наступна чорна. Чорна коротесенька з подвійним комірцем. Ось така, розмір середній медіум. Наступна у нас буде ось така безрукавочка з переходом, з омбре, розмір 50. Наступна ще одна буде коричнева, також в такому супер шоколадному кольорі, розмір 44. Звичайна тканинна жилетка. Така, можна під низ гарну якусь білу сорочку і бомба. Ось така синенька, легесенька. Ще одна жилетка у великому розмірі в квітковий принт. Розмір у нас буде 54. Наступна коротесенька чорна. Ось така. Розмір H&M, а розмір у нас L. Наступна буде твідова. А ця тканина, наскільки я знаю, дуже дорога. Просто гляньте, яка красота. Це під білу сорочку, під брючні класні штани. Це Shein, розмір XL. Вона виглядає супер стильно, насправді. Мені прям подобається. Ось така ще безрукавочка. Також з супер високим тепленьким комірцем. Розмір елічка. Наступна буде ось така жилеточка тканинна. Нагадую, ціна 6 євро за кілограм, але вона того вартує. Скільки крутих модельок, різні розміри, просто Фасони також різні, як бачите. Модельки, ну, відрізняються одна від одної. Гляньте. Яка красота у нас. Наступна малинова. Капюшончик можна собі відстібнути. Але тут є невеличкий дефектик, будемо чесними, відкритими. І скільки ми вже розпакували пів лотику, і тільки зараз побачила якесь мінімальне якесь пошкодження, тому що сорт екстра. Це дуже класний сорт. Ось отака. Краще за екстру тільки крем. Ось така жилеточка. Так, наступна маленька в розмірі S на хутрі. Проста чорна чоловіча. Так, наступна прям балонова така. Ну, крута, крута. Мені прям таки подобаються. Теплі. Ну, класний розмір, на жаль, не пише. Але я думаю, також елічка. Наступна оранжева, така насичена, кислотна, в великому розмірі. Що це у нас? Розмір 2XL. Ще одна чорна така балонова, плотна. На вітер то, що треба. А що мерзнути? Середній розмір. Ось така, також велика. Думаю, XL, якщо не 2. Наступна. Ось така. Так, ось така чорна жіноча базова, я б сказала. Ще одна балонова, червона. Так, не дай Бог ви впадете. Бордова. Ще одна червона жилеточка. Вони йдуть легесенькими. Оця красивезна колір дуже гарний. Такий сіро-оливковий. Класний. Чорна, коротенька, маленька. І остання з такої класної тканини. Такої плотної. Чорна, звичайна, безрукавочка. Розмір у нас не пише. Дякуємо. Але, я думаю, ви плюс-мінус на око розберетесь. Все. Ми з вами розпакували цілий лотик безрукавочок ціною 6 євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів і забирайте ці просто красивезні безрукавочки.